Хочу поділитися з вами цікавою колодою карт, називається «Містичний ліс». Мені вона дуже сподобалась, вона е, така казкова. Е, картинки такі неймовірні. Реально як казка ожила. Зараз вам покажу, дивіться. Це така у нас сорочечка і самі карти. Яка імператриця цікава. Карти просто неймовірні. Таке відчуття, що ти реально попав в якийсь казковий ліс. Тут у нас феї, гноми. Дуже задоволена цією колодою. Коли з нею працюєш, просто відчуваєш якісь, якусь магію справді. Дуже рекомендую. Тут навіть карти, які мають більш таке негативне значення, все рівно виглядають якось так позитивно і казково.